Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а звідки ви взяли гроші на цю машину? Накадили?
Накадив, накадив. Але на роботі в агрофірмі. Офіційно я працюю в аграрній компанії, називається Агрофірма Білозірська, і паралельно ще працюю в групі компаній Енселко Агро. Офіційно маю 12 років страхового стажу, маю зарплату, плачу податки до держбюджету, точніше, компанія платить за те, що я отримую зарплату. Тобто, так, як має бути. І цю машину, це Рено Каджар, я можу заробити за рік, і це я ні в кого не вкрав. У мене є на то підтвердження. А зараз я в відпустці сьогодні. Але о, їздив, підписував договора, маю, зараз відсканую. Далі їду додому, дітям їсти варити. Ні в кого нічого не краду. А хто думає, що священик, знаєте, тільки кадити, то сипляться гроші з неба, то є міф. Може, комусь там і дарують щось там. Але я особисто працюю своїми руками в агрофірмі. Каже апостол Павло: не зав'язуй рота волові, що молотить. І кому, як не хліборобові, першому їсти хліб. Тому працювати і будемо мати. А якщо не працювати, то ми не будемо мати ніц, і будемо плакали, і будемо рахувати чужі гроші. Тому не рахуйте чужих грошей, а йдіть працюйте. Все, пішли до праці.